Нас оточує цікавий і дивовижний світ. Але крім тих дивовижних речей, що створила сама природа, є й те, що створили люди. Пропонуємо вам підбірку цікавих гібридів тварин, створених науковцями. Лігр. Лігр – гібрид великих кішок, самця лева і самиці тигра. Виглядає як гігантський лев із розмитими смугами. Всього на планеті близько 25 лігрів. Вони найбільші представники котячих. Зріст може сягати аж 2 метрів, а вага понад 300 кілограм. Виглядають як великі леви, але з смугами. Але лігри, на відміну від левів, люблять плавати. Тигон, тайгон, тиглев або тигролев – це гібрид великих кішок між самицею лева і самцем тигра. Така гібридизація була популярною в кінці 19-го на початку 20-го століття. Зовні тварина схожа на лева, має гриву та яскраве руде забарвлення. Утім, тіло тигролева більше нагадує тигра, воно має характерні розмиті смужки. У дикій природі вони не зустрічаються. Левопард або леопон. Ця тварина є результатом схрещення самця леопарда з самкою лева. На голові тварина має гриву, а тому дуже схожа на лева. Утім, решта тіла більше нагадує леопарда. Левопарди мають більший розмір, ніж звичайні леопарди. Вони лазять по деревах та люблять плавати, на відміну від тих самих левів. Цікава історія сталася на фермі в Німеччині. Козел перестрибнув через паркан для романтичної зустрічі з вівцею. І в результаті вона народила вівце козу. Власник назвав її Лізою. Хоча природні гібриди овець-козлів надзвичайно рідкісні, проте вчені намагаються вдосконалити техніку для їх створення в лабораторії. А цю тваринку часто іменують саванним котом. Вийшов він шляхом схрещування звичайної домашньої кішки і дикого африканського кота сервала. У 2001 році ця саванна кішка була офіційно визнана новою породою Міжнародною асоціацією кішок. Сервакот вийшов красивою і сильною тваринкою. А ще вони більш доброзичливі, ніж звичайні домашні коти.
Досить рідко, але все ж інколи вдається схрестити водних тварин. Це схрещення є поєднанням дельфіна сімейства афалін і малої чорної касатки. Розміри і інші параметри касатка-дельфіна середні між вихідними видами. Наприклад, у касатка-дельфіна 66 зубів, у афаліна 88, а у касатки взагалі 44. В неволі існує лише дві таких особини. Обидві проживають на Гаваях, у морському парку. А от біфало – це гібрид корови та американського дикого бізона. Першим вивів біфало Чарльз Гуднайт на своєму ранчо. Коли у 1886 році в Канзасі загинули від холоду тисячі голів худоби, він вирішив вивести породу, яка змогла б пережити люті зими. Біфало міцніші, активніші, стійкіші до багатьох хвороб та плодючіше за оригінали. Також є зуброн. Це гібридна тварина самця європейського зубра та самиці домашньої корови. Після Першої світової війни багато європейців вважали, що зуброни замінять домашню худобу, адже вони надзвичайно стійкі до хвороб. Сьогодні програма з розведення зубронів не діє. Залишилось лише єдине стадо цих гібридів, що складається з декількох особин і знаходиться в Білорусі. У 1998 році вчені вирішили схрестити одногорбого верблюда та ламу. Обидва види належать до сімейства верблюдових, але у природі не зустрічаються, адже мешкають у різній місцевості. Гібрид, що вийшов, назвали Кама. Він має вовну лами та темперамент верблюда. Проте гібрид виявився досить нерозумним. І наостанок зеброїд. Такі звірі з'явилися в результаті схрещування зебри з конем, ослом або поні. Зорс – це поєднання зебри та коня, зонг – віслюка та зебри, зоні – поні та зебри. Усі ці тварини належать до родини зеброїдів. Зеброїди мають перевагу над звичайними зебрами з практичних міркувань. На них набагато зручніше їздити верхи. Попри схрещування, крутий норов зебр нікуди не подівся, тому із зеброїдами важко налагодити контакт і приручити. Навколо нас купа всього цікавого. Підписуйся на канал і відкривай цей світ разом з нами.